Доброго дня. Хочу доповнити відео по поводу того, що MUST дуже тихо працює. Тобто вентилятори в нього не крутяться, яку б нагрузку на нього не давав, які б кіловати там не включав. Хочу зараз продемонструвати те, що вентилятори на ньому запускаються тільки при включенні самого інвертора. І так, запускаємо інвертор. Так, ось запустились вентилятори. Ну і все. Оце вони своє відпрацювали, так сказати. Далі тиха робота інвертора. Даже якщо я включу, подам напругу 220 від мережі. Так, сейчас. Забув включить рубильник. Так, появився столбик у нас. Сейчас він подумає, переключиться в байпас. Так, все є. Пішла зарядка ОКБ. Але вентилятори у нас мовчать. Не знаю, видно чи не видно там буде. Ну, тобто вони стоять. Наверно, не видно вам буде. Ну. Вот така робота. Дякую всім.